Важливу роль у подразненні, запаленні в радикулопатії сідничного нерва відіграють м'язи, а саме грушевидний м'яз. І паралельно разом з запаленням сідничного нерва паралельно йде так званий синдром грушоподібного м'язу. Грушоподібний м'яз проходить фактично прямо над сідничним нервом, практично він до нього доторкається. І при напруженості грушоподібного м'язу, тобто коли він скорочується, то цей сідничний нерв він буде його перетискати, викликати подразнення більше. А грушоподібний м'яз дуже часто спазмується якраз при недостатній міцності поперекового відділу. Коли є якась втрата міцності міжхребцевого диску, коли є якась легенька нестабільність, тоді організм, намагаючись себе захистити від надмірних якихось неправильних рухів, він робить спазм м'язів, які забезпечують цю рухомість. Грушоподібні м'язи забезпечують коливання тазу при ходьбі. Коли ми піднімаємо одну ногу, тоді грушоподібний м'яз з другого боку має скоротитися, щоб наш таз не провалився. І ми тоді маємо таз в балансі. Тобто він якраз реагує так, як щоб наша сідниці гарно крутились. Коли в нас є якась недостатня міцність попереку, тоді таз ці рухи починає робити менше. М'язи сідничні скорочуються і також викликає додаткове подразнення і затиснення сідничного нерву.